Вітаю, друзі! Слава Україні! От мене ті останні тижні не покидає таке відчуття, ніби Зеленський, його слуги, прислужники тощо, так ніби з катушок позривалися всьому тому, що є антиукраїнським за своєю суттю, або ж може хоч чимось зашкодити Україні. Ну, нашій перемозі, нашій євроінтеграції, нашій інтеграції до НАТО, нашому нормальному розвитку самої країни, нашому національному відродженню. Оці атаки на Залужного, приниження Збройних сил України, наших військових, приниження Майдану їхніми промосковськими анти- або антимайданівськими порівняннями, демонстративне толерування транспортної блокади Україні, дикість у парламентській дипломатії. Тут вже є теж ще нові події, про які треба буде говорити. От що сталося? Що змінилося? Ніби ж якось, здається, було трошки легше, акуратніше, спокійніше, не так з викликом таким відвертим, з оглядочкою на суспільство, а тут ніби зірвалося. А воно ж, зрештою, не дивно. Вони дуже довго випробовували суспільство на терплячість, перевіряли, тестували, приглядалися, спонукали до суспільної втоми, зуміли прикупити більшість говорячих голів. От я з жахом дивлюся, як вчорашні ще, ну, такі дуже опозиційні персоналії раптом починають зараз нам доказувати, що не все так однозначно, а це може бути вимога Європи, а це не наші з Москвою шукають порозуміння, а це їх Америка, виявляється, тисне. Слухайте, звідки ця брехня? Все насправді абсолютно діаметрально протилежне, російське ІПСО, яке розганяється і у нас, і у світі. А вони це вже перебрали, хоча самі прекрасно знають, що це брехня. От прикупили або залякали обережнішу інтелігенцію. І, мабуть, вирішили, що зуміли дискредитувати чи маргіналізувати, або ж відгородити, загнати в таку інформаційну бульбашку все поле своїх опонентів. От зараз таке відчуття, що вони страх остаточно втратили. А і справді, час же ж їх не чекає, час їх підганяє. От я тут уже не раз публікував сюжети про ймовірні сценарії їхніх домовленостей з ворогом. Ну, всі вже про це говорять. Слухайте, коли я на початку весни про це почав писати, на мене дивилися скоса, казали, що я виношу якусь конспірологію, а зараз вже, мені здається, тільки лінивий, ну, або прикуплений про це не говорить. Отже, ще раз повторюся, я не виношу своїх імперативних суджень. Хай люди визначаються і думають, хочуть вони миру будь-якою ціною, хочуть вони миру якоюсь там конкретною обмеженою ціною, чи вони хочуть все-таки, щоб була боротьба до перемоги. Просто не треба брехати народу. Треба перед народом поставити вибір і не фальшивими референдумами, які насправді не можуть бути і не плануються до проведення, а оцінюючи нормальну, адекватну соціологію і тому подібне. Але ще раз, я відволікся трошечки в бік. Про що йде мова? Мова йде про те, що готувалися до кінця року, часто їх підтискає, можливо, ще до кінця грудня, можливо, десь в січні, під святковий певний передзвін, коли всім буде трошечки не до політики, от на той момент готується цілий ряд домовленостей, після яких настане якесь нібито перемир'я, а потім виявиться, що це перемир'я – це насправді корейський варіант. Вона вже ж проскакує, вони там не дуже мудрі, в них іноді обмовочки проходять, вона Арахамія, порівнюючи можливості перемир'я, які не потребують особливо консультації з народом, як він сказав, порівняв до, скажімо, корейського варіанту. Ну, корейський варіант – це поділити Україну назавжди, щоб ми розуміли. Але давайте не забуватися, що в тій же ж переговорній позиції є ж дві сторони. І Москва ніколи не заявила, що вона відмовляється від своїх вимог. Москва згодна на переговори лише за своїми умовами. Про них Путін не один раз заявляв. І Путін, потім все його керівництво, і Патрушев, і інші. І мені все більше здається, що дехто, чиї оті залізні горошинки дуже щільно затиснуті в оманському кейсі Патрушева, втратив остаточно поле до маневру. А ситуація навіть не в Україні, а ситуація та, яка там заготовлюється на Росії, підштовхує московських патронів, як там казав Подоляк колись, партньорів, до того, щоб тиснути на українську владу, щоб та виконувала ті речі, без яких Росії, ну, якось неспідручно йти на переговори з своїми там бившими соплеменниками, бившими там народами, братями і тому подібне. Ну і решті-решт, спробу домовитися наші ж владці ніколи не полишали. Особливо тоді, коли найгучніше кричали, що вони ніякі переговори не підуть. От зараз, чим більше кричать, тим більше відчуваємо певну неправду. От я вам зараз нагадаю оті умови, які Путін висував ще до вторгнення, потім від імені Путіна, до речі, не просто висувала російська сторона, а українська сторона погодила практично все під час зрадницьких переговорів Білорусі в Стамбулі, і до сьогоднішнього дня ці вимоги особливо не змінилися. Це відомі всім 6 пунктів ультиматуму Путіна. Зараз буде зрозуміло, чому я так детально входжу в це, тому що ми підемо тільки про один пункт сьогодні говорити. Але просто маємо зрозуміти, звідки все тягнеться. Інакше в нас не буде розуміння, не буде отої загальної картини, звідки взявся оцей кейс зараз. Ну, звідки взявся кейс антиармії, це ми приблизно догадуємося. Звідки взялися два інші кейси антимови і антивіри, от це треба зрозуміти. От вони лежать в цьому переліку, який був озвучений ще в лютому місяці 2022 року і до цього часу з російського боку практично не змінився. Хоча всякі арахамії нам розказують, ні, Росія вже відмовилася від цього. Ні від чого Росія поки що не відмовилася. Пункт перший. Крим має бути визнаний українською стороною як російська територія, і ДНР, ЛНР тоді на початку мали бути визнані як незалежні. Зараз вже кажуть, ні, ДНР, ЛНР, Донбас в межах областей должен бути признан русским. До речі, тільки ті два пункти Зеленський свого часу в лютому, березні 22-го року офіційно сказав, що він не може їх офіційно виконати. Ну, звичайно, відмовитися офіційно від своїх територій не може ніхто. Ніхто, до речі, офіційно і не вимагав. Була мова про те, що визнайте де-факто, а потім закріпимо якось де-юре. Пункт третій. Відмова від НАТО і позаблоковий статус, не нейтральний. Нейтралітет – це набагато вища міра. Нейтралітет надають після серйозних дуже узгоджень. Мова йшла про позаблоковість, яка гарантує повну відсутність, вибачте за тавтологію, повну відсутність будь-яких гарантій для країни. І от, до речі, до вересня 22-го року було доказом того, що до вересня велися дуже активні переговори саме в цьому напрямку, тому що вони дуже чітко заявляли: ні, нам ніякого НАТО не треба. До Стамбулу, пригадуєте, тягали Олександра Чалого з його глазівською доктриною і всім подібним іншим. І, до речі, вели саботування і зараз, після вересня місяця минулого року, коли нібито почали вже в НАТО заявки подавати, саботаж пішов тільки сильніший. До речі, добилися заяви Столтенберга, що Україна зможе наблизитися до НАТО тільки у випадку виконання всіх вимог, а не за якимись прискореними методами. Четвертий пункт. Демілітаризація. Тут головна перешкода Залужний і авторитет Збройних сил України. І з цим дуже активно зараз влада бореться. От здається, для чого їм це? Якщо ви збираєтеся ще рік воювати, для чого вам боротися проти своїх Збройних сил і їх дискредитувати? Ви що, не розумієте, що це шкодить? Розуміють, тому й борються. Тому що демілітаризація, пригадуєте, тут вгроблення авторитету Збройних сил України, тут створення певних скандалів навколо закордонної допомоги, власна оборонна промисловість знищується і, ну, відступили до квітня місяця наступного року, але боротьба проти волонтерів. От чи треба тут ще щось коментувати? Мені здається, отут все найясніше. Ну, денацифікація, п'ятий пункт. Оце про нас з вами. Звичайно, ніяких нацистів в Україні практично нема, але ви ж бачили, як за списками йшли по Бучі рашисти, коли була Буча окупована. Кого вони там розстрілювали відразу ж? Інтелігенцію, саме особливо педагогічного спрямування. Люди, які несуть просвіту, люди інтелігентного рівня, люди, які несуть собі щось національне. От їм дали списки, і вони їх просто тупо убивали. Це, звичайно, мало реалізувати в випадку, якби відбулася окупація. Інакше воно якось трудно. Оце й мало бути те, щоби гарантувало, що в Україні буде збережена незалежна українська держава, тільки вона буде, вибачайте знову за тавтологію, дуже залежна. Буде ще одна Білорусь. І от тому дехто не втік.
Не вийшло. Зараз пробують п'ятий пункт виконати хоча б частково. Ну, в Москві могли сказати, оце вже ваша проблема, оце тобі треба з цим розбиратися. І шостий пункт. Його називали мовний пункт, але насправді це уніфікована мовна, релігійна і етнокультурна політика, уніфікована з Росією. То саме це зараз, сьогодні і реалізується. От мусили поступатися упродовж більше як півтора роки, бо відчували дуже сильний тиск суспільства. І, до речі, жодна Фаріон не змогла цей тренд на українізацію своїми провокаціями переломити. Чи таки змогла? Ні, надію, що не змогла. От розказували, що недавно, пригадуєте, ці тези були, в 19-му році, по-моєму, їх всі дуже любили повторяти. Кожен президент України приречений тепер стати новим Порошенком, відстоювати армію, мову, віру. Пам'ятаєте, так? І що? Що тепер з цим? Закінчилося загравання з українцями, пішло загравання з Москвою. От зараз ми поговоримо про дві позиції в цьому шостому пункті, саме по нього. Тому що тут є погані новини, і краще б їх не бачити і не знати. Ці новини стосуються віри і стосуються мови. По армії ми з вами дуже багато і без того вже говорили. Отже, що витворяли раніше з 19-го року слуги Зеленського, його вище керівництво проти переходу парафій з Московської до церкви до ПЦУ, я не один раз розповідав, що робив Трофімов, який терор включався, як уже під час вторгнення, уже Баканова знімали, а в цей час заступник керівника Київського обласного управління СБУ бігав по територіальних громадах і погрожував головам територіальних громад, що якщо вони проведуть в себе збори про перехід з Московської церкви до української, що в них будуть страшні дикі неприємності. Дякувати Богу, вдалося таки Баканова сколупнути. Я багато маю домислів, в чому там була причина, і точно не за те, що він мав проросійську політику. Але, дякувати Богу, СБУ свою роботу в цій сфері релігійній більш-менш робить вправно. І обшуки, набір матеріалів, який доказує антидержавну, антиукраїнську сутність Московської церкви, зроблено достатньо добре. Але зараз це все дуже серйозно блокується владою. Перше, вони заблокували дію закону, який був ухвалений ще за часів Порошенка, пригадуєте, 18-й, початок 19-го року, де було визначено умови, дуже демократичні, ліберальні, до речі, умови переходу з конфесії в конфесію територіальних церковних громад і <clears throat> обов'язкове визначення, <clears throat> фіксація <clears throat> і перейменування та перереєстрації тих церков, тих конфесій в повному обсязі, які мають зав'язку, центри певні управління і канонічні свої центри в країні-агресорці.
Заблоковано досі, ніби вже Конституційний суд зняв цю проблему, все, її вже не існує, цей закон нормальний конституційний, вони блокують досі його виконання, а він би зняв практично всі проблеми. Дальше були заблоковані проєкти, які могли радикально змінити ситуацію. До речі, в тому ж самому законопроекті Княжицького немає нічого абсолютно антиконституційного та антидемократичного та навіть антиєвропейського, тим більше. Латвія на законодавчому рівні припинила діяльність Московської церкви. Все. Тепер має бути латвійська самостійна церква і по всьому. І ніхто нічого їм в Європейському Союзі обуреного не каже. Тільки Москва бурчить. Тому що насправді отут зараз в цих протидіях цьому закону, закону Княжицького, була дуже брудна маніпуляція, розказуючи, що це полізе в церковні справи, держава не має права. Держава не то, що має право, держава має в даному випадку абсолютно прямий обов'язок. Тому що Томос – це є своєрідний міжнародний договір, який виділений, такі договори, конкордати, скажімо, в католицькій церкві, томоси і інші договори в православній церкві, вони існують тисячоліттями, вони є частиною міжнародного права. І саме посилання на Томос як міжнародний договір української держави з православним світом і спрямована була ідея проекту Княжицького. От як юрист я вам можу сказати, цей законопроект, він абсолютно коректний у правовому сенсі, бо держава, ухвалюючи Томос, я хочу нагадати, там без держави не можна. От коли ми в 2000 році, нас група депутатів поїхала до Вселенського патріарха просити про підтримку тоді ще Київського патріархату, це Київський патріархат було. Знаєте, що сказав Варфоломій до нас перше питання? А ви привезли мені звернення вашого президента Кучми і вашої Верховної Ради? Ми кажемо, ні. Ну, тоді ми з вами просто гарно проговоримо про різні речі, але нічого зробити я вам не зможу. Держава, коли звертається, вона вже робить акт законодавчий, яким підтверджує, що вона буде виконувати певні зобов'язання. А Томос закріплює дуже чітке поняття, що є територія держави, на якій діє конкретно тільки одна православна церква. Інші можуть бути присутні, але вони не можуть там мати ієрархії. І після того, як виданий Томос для Православної церкви України, після цього на території української держави будь-яка УПЦ Московського патріархату, вона вже є незаконною і самозванною. Її держава має саме так трактувати, тому що держава це визнала, підписуючи Томос. От в цьому вся штука. От чому маніпуляції тих, хто це пробують заперечувати. І що зробили замість того? Замість того внесли геть беззубий закон, який дає можливість, ну, фактично навічно зберегти оцю ДРЦ, диверсійно-розвідувальну церкву московського розливу. Але навіть цей закон, який дійсно майже недієвий, навіть його в Москві сприйняли дуже і дуже болісно. І я думаю, що там є дві причини, чому була така дика реакція з боку Москви і всіх її посіпак. Перше, Вони розуміють, влада колись в Україні зміниться. І навіть з цими півмірами, які записані в даному законі, може їхній ворожий релігійний десант бути витиснутий з України, тому що тут ще питання політичної волі. Закон дуже поганий, той, який в першому читанні проголосувала Верховна Рада, але навіть він може дати хоч якийсь ефект. І друге, цей закон фактично спонукав, що Онуфріївська УПЦ почала дуже демонстративно демонструвати, нібито показувати, нібито вона до Московської церкви не має жодного стосунку. Ну, з Москвою це зрозуміло узгоджено, вони їм дозволили отсюдова до сюдова. Але сама РПЦ не захоче довго терпіти оце вимушене, дуже показове, дуже, знаєте, фальшиве, але нібито відсепаровування свого українського підрозділу, щоб іншим подавно не було. І їм потрібне, ну, дуже чітко і жорстко, безперешкодно відновити повну підлеглість, формалізовану підлеглість і спрямованість та мету діяльності свого підрозділу в Україні. І от тому з цього приводу Москва просто розгорнула неймовірну міжнародну атаку. Он дивіться, індуїст Рамасвамі, як кандидат в президенти США, який навіть не знає реально, чим православні від пресвітеріанців відрізняються, то він аж істерику в ефірах закочує, так само, як лобісти, до речі, Москви в Європі, яким глибоко байдуже на цю церкву, але попросили хазяї, які платять гроші, і вони починають піднімати істеричні крики. Отут є, правда, одна несправедливість. Слухайте, я перший раз, мабуть, заступлюся за Зеленського. Він цю церкву московську так рятував, так захищав, так відстоював, але зараз мусив чуть-чуть поступитися українському народу, а його за цю РПЦ в Україні ще й московські посіпаки б'ють на всіх фронтах і обзивають фашистом, нацистом. Ні, народ, росіяни, москалики, він не нацист в цьому плані, він ваш. Просто ми йому не дали бути до кінця вашим. Але тепер давайте переходимо до того, для чого, власне кажучи, сьогоднішній запис. В самій Україні дуже чітко саме зараз засвітилася оця московська фронда. От чому я згадував зараз про міжнародну агентуру, там, де точно ніхто не може сказати, це моя віра московського православ'я, і тому я за цю церкву стою. Бо, ще раз кажу, Рамасвамі, який зараз найбільше кричить за московську церкву, захищається, він індуїст. Тому там дуже чітко засвідчено, що це працюють на користь Москви. І от у нас наша агентура, звичайно, вони розказують, ми за істинну єдину віру канонічну, вона вже не канонічна, хочу нагадати, після Томосу вона вже не канонічна. Але вони пробують тут, цим прикриваючись, відстоювати скасування навіть того голосування половинчастого, яке мало що дає. Отже, підготований лист, направлений до оцього, прости господи, спікера Верховної Ради Стефанчука, який підписали 50 депутатів. Автор, до речі, що дуже показово, Андрій Мотовиловець. Це не просто якийсь слуга, це заступник голови фракції і тіньовий лідер фракції «Слуг». Бо Арахамія – це більше парадний портрет, плюс це загрібати, знаєте, прийти, загребти тут бонуси, загребти дивіденди і собі кудись там далі забратися. А Мотовиловець фактично керує фракцією «Слуг». Отже, лист, яким звертаються слуги до Стефанчука з вимогою відправити цей законопроект на розгляд Венеційської комісії. Підписали 20 депутатів «Слуг», 12 партія ПЗЖМ, ОПЗЖ, ПЗЖМ, одну букву поміняли, ролі не міняється. Фракція «Відновлення України» 8, тобто 20 «Слуг» і 20 ОПЗЖ разом. Двоє позафракційних, один батьківщинівець, це той бізнесмен, <clears throat> який свого часу, заради якого свого часу «Батьківщина» єдиного реального націонал-демократа, там людину з певним політичним досвідом від ще кінця 80-х виперла своїх рядів для того, щоб завести відверто проросійського представника. І одна людина від «За майбутнє». Оці люди підписали звернення. Я вже думав перечислити тут деякі прізвища, тому що тут нема де клейма ставити. Євген Брагар з своєю собакою, Галушка, ну це просто там абсолютно, о, Гетьманцев, ну там, де Гетьманцев, там Москва. Кузьміних, Культенко відомо, Мазурашу, <clears throat> розстріляйте українських солдатів і верніть нам РПЦ. Павлюк, це, знаєте, це мафія митників, там Ткаченко, Федієнко, Халімон знаменитий, о, Маргарита Шоу, яка під розслідуваннями НАБУ, Бужанський, ну тут вже далі нема що говорити, і багато-багато інших. Про всі інші фракції тут же й говорити зайве. Отже, вони вимагають такої речі від Стефанчука. Чим це особливо небезпечно? Бо ця влада вже один раз зіграла в піддавки з мовним і, <clears throat> вибачаюсь, освітнім законодавством, і зараз в кінці я трошечки про це теж скажу. Вони посприяли дуже серйозній підтримці своїм невтручанням, підтримці неадекватних угорсько-московських вимог щодо мовного законодавства. І зараз їх реалізують саме через той законопроект, про який ми зараз будемо далі говорити. Венеційка, вона дуже чутлива до різних аргументів. Вона сприймає аргументи державної безпеки, коли вони звучать, коли йшла мова про мовне законодавство, вимоги Угорщини, українська, прости господи, влада зіграла в піддавки нашим, в даному випадку, світоглядним противникам. Вони не заперечили, вони на все погодилися, <clears throat> і вони, прикриваючись в даному випадку Вимогами нібито євроінтеграції, яких могло й не бути, якби вони відстоювали позицію держави, а не свою проросійську позицію, вони фактично вже пробують зробити цей мовний реванш. Отже, у випадку з релігійним законопроектом є неймовірно велика ймовірність, що вони підуть чітко за тою самою схемою, якою вони пішли щодо мовного законодавства. Вони не будуть відстоювати інтереси і позиції української держави, вони не будуть відстоювати інтереси Верховної Ради, яка все-таки ухвалила більшістю голосів цей закон, і вони просто скажуть: ну, от тут така є річ, а там відразу Угорщина появиться, а там ще хтось появиться зі своїми втручаннями, а давайте переглянемо, а це не демократично, а ми проти. І от вони створюють міну сповільненої дії, яку самі ж особисто підсунуть, підженуть і підірвуть. І тому так важливо зараз про це говорити, що ті люди, які підписали цього листа, це є стопроцентно московська агентура. І всі ОПЗЖисти і слуги, які його підписали. Ті, які не підписали, просто не встигли більшість з них, тому що вони дуже поспішали, їм треба це зараз вже зробити, вже тепер. Тому що їм було дуже важливо, щоб цей закон не пішов на друге читання до кінця цього року, а далі, наступного року, я думаю, вони зуміють його загальмувати і зробити так, щоб в нас не діяло законодавство, яке може хоч якимось чином обмежити диверсійно-розвідувальну ворожу церкву. От ми проговорили про цю церковну проблему, де хочуть задіяти механізм, який вже був ними відпрацьований щодо мовного законодавства. І от зараз переходимо до самого мовного. Зараз почалася кінцева, найдраматичніша стадія атаки на мову. От з перших днів цієї ради, коли вони почали тільки засідання з осені 19-го року, слуги, тоді навіть не ОПЗЖ, а саме слуги, дуже активно пробували зруйнувати ухвалений ще при Порошенкові мовний закон. Там основний автор Княжицький, пригадуєте, закон хороший, дійсно вмілий, дійсно дуже юридично правильно виважений. От головні убивці мови, просто не забудьте ці прізвища. Потураєв, який себе демонструє дуже такого національно свідомого, Бужанський, ну тут все ясно. Група депутатів Коломойського, цими теж все тепер ясно. А як на них дивилися, як ними захоплювалися, як за них голосували. Взагалі галичанка Уляна Кравчук, Мазурашу з Буковини та й ціла купа інших. Було більше 10 спроб зруйнувати, розвалити закон про державну мову. Вони навіть не пробували внести якийсь законопроект, в якому би виписали якісь додаткові можливості, якісь права для мов національних меншин. Ні. Вони замість того і раніше, і зараз пробують саме знищити закон про державну мову, його зруйнувати. Ще раз кажу, кільканадцять спроб вже було. І от зараз, за тою самою схемою, <clears throat> використавши здану ними ж позицію Венеційській комісії під фальшивою маскою, що це, мовляв, спрямовано нібито на захід національних меншин і під приводом євроінтеграції, фактично відстоюють і вносять закон, який, ну, Знаєте, у нас, коли говорять про національні меншини, чомусь він працює тільки на російську мову. Так було при Ківалові Колесніченку, з його їхньому законі, так само відбувається зараз. І оцей закон, він урядовий, він не депутатський. У мене дуже просте питання. А де ж там наш новий міністр освіти Лісовий, якого я особисто так вірив? Мабуть, там само, де тепер колись дуже прогресивний в релігійному питанні Єленський. От коли приходиш у антиукраїнську владу, українські тенденції в тебе дуже швидко закінчуються. Цей законопроект містить цілий ряд змін, які різко зменшують застосування української мови і руйнують механізми її захисту. Там ніби є певне відтермінування, але, знаєте, коли такі речі закріплюються, потім це робити дуже важко. Значить, коротко, давайте я пробіжуся зараз тільки по кількох пунктах цього проекту. Я хочу побачити, коли він буде в розгляді, коли підніметься вже скандал, а скандал вже починається, і коли слугам доведеться виправдовуватися. Вони вже пробували урізати, знищити, скажімо, дубляж фільмів українською мовою. Пригадуєте, в законі про англійську. Закон зараз ухвалений без цих змін. Дубляж збережено. Ми відстояли з вами цими нашими жорсткими виступами. Тому добре, що це відбулося, і зараз я маю надію, що якщо слуги дійсно вже остаточно не зірвалися з катушок, що нам вдасться відвоювати тут також більшість основних позицій. Хоча закон насправді настільки жахливий, що його треба просто відхиляти. Отже, тому я проходжуся зараз тільки по верхівці самій, а закон будемо аналізувати з вами окремим випуском, коли дійде до його розгляду. Значить, цей закон в порушення навіть тих тіл, які ставить Європейська хартія мов національних меншин і міноритарних мов, він створює особливі преференції для російської. Ще раз кажу, цей закон урівнює фактично, і він створює ризик зворотньої русифікації теле- і радіомовлення та цілого ряду інших галузей. От проект передбачає, що, наприклад, зменшення українського мовлення телеканалів з 80-90% до 30%. Деякі речі тут прораховував Володимир В'ятрович, я покладаю зараз на нього, потім пізніше, коли закон піде вже більше в дальшу обробку, в роботу і обговорення, тоді будемо розбирати це в деталях з цитатами з усім. Я люблю розбирати законопроекти. Значить, телеканали, які мовлять мовою будь-якої меншини, я хочу нагадати, російська в нас мова національної меншини, числиться досі, а не мова агресора, зможуть заповнити до 70% ефіру російською мовою. До речі, угорські, польські теж можна заповняти російською мовою. Так само допускається використання дубляжу мовами національних меншин. Це пряме руйнування тої норми, яку я вже казав, ми недавно відстоювали. А ми ж розуміємо, не буде у нас фільмів, дубльованих угорською мовою. Там нема потреби, на Закарпатті вони мають своє угорське телебачення скрізь. Буде дубляж іти російською. Слухайте, це повернення вже в 90-ті роки. Дальше.
Фактичне знищення вимоги видавати 50% книжок українською, щодо наповнення книгарень тощо. Та сама історія. В класах, де буде введено навчання мовами нацменшин, частка навчання українською буде зведена взагалі до 3-4 предметів. Чим створюється, крім всього іншого, ще й колосальна проблема для цих національних меншин. Щоб ви розуміли, це створюється певне національне гетто. Ці люди вже не зможуть адаптуватися в українському середовищі, робити в Україні нормальну кар'єру, хоча про них же ж не йдеться. Йдеться ж мова про російську мову. І уряд дуже добре розумів, коли вони ухвалювали рішення вносити цей закон, що вони вносять закон про відновлення російської мови в Україні на заміну закону Княжицького часів періоду Порошенка, який відновлював гідність державної мови української. Чи можна було б задовільнити вимоги європейських сусідів і не підігравати російській мові? Так, можна, якби уряд не ставив собі тих самих завдань, що колись були в законі Ківалова-Колесніченка. Я вам, до речі, нагадаю, і Ківалов, і Колесніченко говорили, що вони не для російської мови стараються, вони стараються для європейських національних меншин. Слухайте, ну ми всі прекрасно пригадуємо, яка це була абсолютно дика і повна брехня. І от зараз повторюється те саме. Ми повернулися в період, який це був 13-й рік, до Ківалова і Колесніченка. Тільки це зелений уряд. Сам закон, він загалом дуже поганий. Він вкрай небезпечний, в тому числі і для самих меншин, і він створює загрози національній безпеці, руйнує національну єдність. Чи можна було б його реально виправити? Можна. Для цього взагалі-то краще було б виписати той другий закон, якого досі нема, закон про мови національних меншин, і в ньому передбачити для них відповідні права. Але ж завдання стоїть інше. Не мови національних меншин, європейських меншин, перед якими ми маємо певні зобов'язання підправити, а створити ренесанс російській мові, а основне – зруйнувати державний статус української мови. І тому якихось виправлень, що це не стосується російської мови, то що тут нема. Закон, по суті, Ківалова-Колесніченка появився знову у Верховній Раді України. А де ж пані Фаріон, а де ж інші захисники? А не чути, вони раді, Порошенка закон за те руйнується. Отака історія, все. Слава Україні!